Так, друзі, я не знаю, як я припаркувався в цьому центрі. Тут трошки, ну тут навіть не трошки, тут зовсім трошки. А допоміг мені, мій товариш, Тьома, привіт, друже. Ми сьогодні зібралися всі не просто так. Я і Артем будемо тестувати, точніше, шукати найсмачнішу лапшу вок в Києві. Мені люди порекомендували в інстаграмі. Якщо не підписані, підпишіться на інстаграм. І одна із перших точок, я знаю, ти вже в ній був. Це дуже круте місце. Чувак, і ти щось типу, сходу на настільки офігенне місце, що мені здається, складно буде, щоб його щось перебило. Це офігенне місце. Воно в нас просто по маршруту. Ми будемо їхати, будуть і офігенні, і можливо не дуже. Я не знаю. Тобі ж це заклад, я знаю. Я хочу з вами поділитися. Зараз розкажемо, що це і як воно на смак. А далі поїдемо і будемо вже ділитися, чи смачно, чи не смачно. Ще момент мене не слухайте, бо це буде необ'єктивно. Зараз я голодний як пес, а він одразу привіз мене Дуже круте місце, тому мої коментарі типу, будуть, да все круто, смачно. Ну а далі вже просто типу, годуйте. Тоді я не дам тобі. <зе> ти що, буду <зе> чувак, надо казати чесно. Тому ми не будемо наїдатися. Ми не будемо зразу брати порції, типу, на насідати і наїдатися. Ми беремо трошку як майстри-дегустатори. Розумієш, ми це і, попробувати е, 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 і піти далі. Чекай, як це кажуть, типа, я не алкаш, а дегустатор. <зе> <зе> Про це. <зе> да. Ну що, вриваємося. Перший заклад називається Тайський привіт. Я був тут не раз. А Два-три рази куштував тут смачно, цікаво. Тут ціни не дешеві, але сам заклад по собі. Ну такого ресторану, типу, він дійсно виглядає дуже круто. Mm -hmm. Я бачив історію створення цього закладу, як Міша Кацурін їздив в тай і вдохновлявся, дивився, що як і все. По це ходу, робив. Походу вже тайські так. Да, да, да. Я тут колись куштував саме лапшу вок вона мені сподобалась. Я не можу сказати, що це найсмачніша лапша Вок, яку я їв, але. Тут вона дійсно цікава. Насправді, це реально крутий заклад. Якщо ви не були, рекомендую вам зайти. Це один з найулюбленіших закладів моєї дружини. Юлю. Я думаю, що ви більшість вас знає і реально на День народження приход приходило сюди поїсти. Дуже крутий заклад. Там ще й мені потім е, зробили е, масаж. Мені дуже ну, там. Серйозно та, там масаж роблять? Ну там тайські дівчата роблять масаж. Я спробував, що таке тайський масаж. Мені дуже сподобалося. Навіть потім на день народження Юля мені подарувала абонемент е, в той, я не знаю, як це заклад, де працюють ті дівчата. І в мене там сталася одна м, казусна історія. Я вже не знаю. Я вже я вже уявляю цю казусну історію. Ладно, Менше тексту вриваємося в тайський привіт. Зараз будемо в них питати, що в них є смачне з лапши, тому що я бачу, що тут є паттай з куркою. І так як ми шукаємо найсмачнішу лапшу, я думаю, ми її будемо замовляти. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, так? ми сьогодні шукаємо найсмачнішу лапшу в Києві і mm -hmm. хотіли би спитати паттай з куркою. О, це буде конкурент добрий, правиль. так да, да, да. Там е... цікавий соус, та мариндовий на основі з рибного соусу, кисловатий, солод, солодкий смак, плюс у вас окремо, Тобто ви можете регулювати і смак у вас під себе. Це приколь. Він взагалі в спеціях не дуже розбирається, тому йому во те, що ви зараз там, пояснюєте там, там, звичайні він... спеції, цукор, смажена рахіс, просто чілі пудра окрему. Якого ви... він із спеції розуміє цукор і сіль. Ну, я не знаю, ти чуєш, що таке перець. Та десь там чув окей, тоді нам, будь ласка, дві порції. А попит що у вас є? Спочте. А ви б хотіли без алкогольні? Кола є. Звичайно, давайте дві баночки коли і дві па з кубкою. Добре, готуємо. Все, дякую, дякую дуже велике. Дуже приємні. Порадили, все розказали, розжували, просто і зараз принесуті ми будемо це все діло куштувати і вам показувати. Не підкалуй мене, що ти мене так при людях взагалі? І якщо це... я, в мене ж свої спеції соусу, люди купляють, взагалі дуже смачні. Трошки я вже в цьому поварився, чувак. Куп подарував мені пляшечку з соусом, і я ще не куштував, чекав, поки дружина повернеться, так що я думаю, що сьогодні ввечері. Буду дегустувати твої витвори мистецтва. Дам потім тобі фідбек. Попрошу ну, добавки такий, такий самий, такий самий, а він не шарий. Ну що, друзі, нам принесли смачну лапшу. Я надіюся, що а вона ти смачна. багато говориш, треба пробувати. Насправді, поки ти ходив, знімав, ти все пропустив, прослухав, принесли, пояснили, сказали: оцю красну дорожку краще не трогати. Білу це не те, що ти подумав, це цукор, горішки. Треба пробувати. мене просто вже не можу говорити, бо слюні зараз капають, на тарілку. Будуть. Що про неї говорити, чувак? Так, mm. да? да, виглядає, вона дуже смачна. Поки ти там думаєш, що сказати, мені хочеться теж дуже сильно її спробувати. Ми бачимо тофу, ти ми бачимо лапшу, спеції, яйце і курка. Дуже цікаво, яка вона на смак. Дивись, яка вона. Логий пылісос, капець. Вона дуже приємна, але вона при цьому не гостра, не сильно солодка і я розумію, чому тепер все окремо подають. Якщо ти собі хочеш зробити гостріше, ти просто береш і посипаєш перцем, який подали окремо. Горішок. Не всі люди люблять горішок уже, коли він є присутній в лапші. І ти, якщо любиш горішок, ти також собі окремо посипаєш. Не достачає цукру. Let's go посипаємо цукром. Щось він не послухав моєї поради про красну дорожку. Я думаю, зараз буде код червоний. І далі всі тести вже все. Цікаво, що курка, тому що люблю, коли додають саме. Курятину бедро. Дуже смачно. Я такий самий голодний, як і ти, але ми наїдатися не будемо. Точніше, ми доїмо і поїдемо куштувати далі. Але якщо ми доїмо, тоді ми беремо челендж, ми доїдаємо усюди. Так, да, Дуже складний челендж. Треба подумати. Секунду, я згоден. Трошки. Кислоти? Подобається, я на все звертаю увагу. Я звертаю увагу на те, як виглядає заклад, і ти попадаєш просто в цю атмосферу, тайську атмосферу. Тобто я ж там не був. Я не знаю, як там е, Але... сидить чувак на фоні ларька. <год> і роздумую, <год> <год> про як виглядає заклад. Ні, ну я розумію, про що ти говориш. Там дійсно попрацювали, додали автентичного в інтер'єрчик моментів, люди дійсно вклалися, попривозили прямо з Таїланду. Воно виглядає круто, але ти зараз сидиш на фоні тополя Суга. ларіка, <год> і люди можуть не зрозуміти. Слухай, я коли дивлюсь тайську кухню, вони там готують просто на вулицю. Чекай, я, я коли дивлюся. Тайською, дуже велика пауза була. Чому? Ну тому що я дивлюся кухню, типу, як вони готують. Вони готують прямо на вулиці. Там інколи не те, що там стоїть ларьок позаду, там коїться якась вакханаля. Там просто ну, базар. І сказати ну антисанітарія, Тобто я навіть не уявляю, як там люди їдять, але при тому ну всі дуже пруться від тої кухні. Насправді, момент по якщо в країнах таких є десь якась антисанітарія, тому люди використовують ось цю приправку, яка вбиває всіх потенційних мікробів, і не підготовлені люди можуть просто зірвати собі животи. А ті, хто там живуть, вони так знищують, можна сказати, дезінфікують свою їжу. Я? Чи реально допомагаю? <плес> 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 так, друзі, ну я все з'їв. Я не втримався, тому що ну, дуже смачно. Я думав, що я буду не доїдати, для того, щоб було чесне враження від всіх страв, які сьогодні будуть, але блін! Ну вона дуже смачна, трошки гостра, трошки солоденька, афієнно приємна сама лапша. Курятина, як на мене, суховата, але не настільки, щоб просто не хотілося її їсти. Ні, нормальна куриця. Тофу, лайм, вся подача, тарілки, приміщення, респект. Я бачу, ти теж да? майже втримався. Така добавку будемо замовляти? Ні. Як нормальній цивілізованій країні, ми можемо розрахуватися завдяки додатку і оплата. Висвічується наш чек, залишаємо чайві. І можна їхати далі. Так, друже, ти за кермо. О, я бачу, ти такий прям довольний, Слухай. Я, я так люблю це просто, коли хтось зі мною їде. Я просто ключі віддаю і відпочиваю. Занадто багато я їжу на машині цілий день і просто я тупо втомлюсь. Цілий день за кермо. І сьогодні я буду просто знімати для вас, для нас, їсти. І е, кататися. Скажи мені, чого ти трогаєш ручник? Що, що за звичка? Це просто травма БМВ досі не, не вийшла з мене. Отпусти, я тупо починаю ручку. Я, я теж нервую, не можу поки що. Начни хоть передачу переключає. <гум> ну, я, я ще борюсь якось з тим, щоб щеплення не вижимати. Поки що погано виходить в мене I really То мінде трюні обсюдим. Can't know how it is to be where you so calmly sit when I'm further my there is catching only part of it. Ну що ж, приїхали на арсенальну і хочу зразу вам відповісти на запитання, а чого ж ви не на веліках, саня? І я вам скажу, що зараз, катаючись по Києву, достатньо багато людей повертається, чому я в принципі якби і радий, але не радий, тому які пробки зараз створюються на дорогах. І зараз я їду, стоїмо в пробках і думаю, так, да, дійсно, чого не на веліках. Але чого не на веліках? Тому що ми достатньо пізно поїхали зніматися все діло. І зараз, наприклад, вже п'ята година дня. Вечора. дня вечора, Ну вже скоро буде вечір. Тому... А це в нас тільки другий заклад. Тому достатньо пізно сьогодні закінчимо. Але наступний раз, Артем, їдемо на Коротше, Він просто лентяй. Я казав, чувак, я готовий, я вже тебе. в формі. Чо, це, це за тебе, бри. Приїхали, друзі, на арсенальну і зразу вриваємося в Київ Фудспот. Хто не знає, це заклад, де зібрані велика кількість різних цікавих, смачних закладів. І там є заклад, який називається Тайспот. Нещодавно тут відпочивали, відкрив для себе цей заклад і вирішив замовити там лапшу. Достатньо непогана, смачна лапша. Хочу замовити і показати вам її. Друже, ну що, ти тут був? Звісно. <реку> <реку> Уже знаєш, куди я тебе веду? Ні. <реку> Заклад називається Тайспот. Будемо замовляти там лапшу. Скажеш, як тобі? Підходить. План мене влаштовує. Друзі, привіт! А скажіть, будь ласка, лапша є з так. куркою? Рисова лапшина, курка на та брокколі. А не рисова є? З куркою немає. Є така пшенична локшина зі свининою та овочами. Давайте її. Давайте смажену локшину з свининою та овочами. З куркою немає, є ось така лапша, яка називається «Мама мамапад. Іде з свининою. Ну, нам підходить свинина, курка. Ми їмо все. Ну, перше враження, як воно виглядає, велика порція. Це перше, що я хочу сказати, тому що виглядає воно набагато більшою, ніж ми їли зараз у тайському привіті. І Артем уже готує палочки, хоче накидуватися. Я теж взяв собі палки, взяли одну порцію, тому що я знаю, що вона тут велика, а нам ще багато сьогодні треба буде з'їсти, скуштувати. Тому скуштуємо. І ділимося з вами враженням. Воно виглядає, як на весіллях подають шашлик. Ще, коротше, це зелень. Я думав, що якесь реальне шашлендос, люля кебаб куп точно нічого не перепутано. Зараз побачимо. Дуже гаряча, тому що там ми поки назнімали, наговорили, вона вже трошки холодніша була. Але. У мене професійна би, деформація. Ця штука вона візуально виглядає просто як мівіна. Тому мені вже трошки головою важко сприймати. Тому що от та лапша, вона була холодна, але вона така, ну вона на вид офігенна і на смак офігенна була. Ця смачна, але от я її сприймаю, наче ми мені мівіну запарили. Ну тут я з тобою повністю згоден, тому що я сам навіть зараз дивлюся. Я так і думаю, блін, а може, це реально лапша якась швидкого приготування запарана. Якщо це... Лапша швидкого приготування з цим соусом і м'язком смачна. Ну, тепер я хочу спробувати, точніше, не спробувати, я ж то її їв, але трохи призабув, тому що це достатньо давно це все діло було. Е, я зараз дивуюся, тому яка кількість зелені, ну прям дуже велика кількість зелені. Лапша. Я кожен раз дивуюся, який пилосос. Реально, ви бачили од, одної однієї, яку він бере зараз. Це жесть. Ти ось зараз про це, про це кажеш, і я про це починаю більше і більше думати. Я впевнений, що це лапша швидкого запалювання. Точно. Перший варіант, китайський привіт, мені сподобався набагато більше. От якщо зараз вже прям вибирати, я б вибирав перший варіант. Сказати, що це погано, і я б це не візьму, я візьму, коли я тут буду гуляти. Я візьму це. Це дуже смачно. Свинина. Опять же, на мене трохи суховата. Порція цієї лапші дійсно дуже велика. І коштує вона немало 311 гривень. Окрім того, що ми бачимо тут лапшу і свинину, тут ще багато овочів. Тут є і капуста, тут є, і, і зелені велика кількість, тут є і морква, і брокколі. Коротше, повна солянка. Але, блін, подивись, скільки соєвого сова просто. Ну його дуже велика кількість. Але дивись. Дивись, яка кількість соєвого соусу, ну а при... я думаю, що ця кількість соєвого соусу для краще, щоб приховати смак цієї лапші швидкого приготування. При всьому при тому смачно, але можливо вони роблять це саме з цією метою. І за того, що тут велика кількість соєвого соусу, блін, лапша тепер пересолена. Ну тобі ж ми ж знаємо, що соєвий соус він сам по собі достатньо солений, але. Блін, нафіга було прям стільки його додати. Ну, додайте, стільки, щоб воно впитало, лапша в себе і все. Занадто велике кількість. Подивись, подивись, прям вона вся-вся плаває в ньому, а тут прям стікає. До речі, в мене вже сушняк. Три рази скуштував, все, мені вже треба ну, щось запивати. тобто... Якщо ви обрати цю лапшу, обов'язково просто обов'язково одразу замовляйте щось попити. Блін, ну я не знаю, коли перший раз пам'ятаю, куштував. Я прям запам'ятав це місто і цю лапшу, і думав, блін, непогано, дійсно дуже смачна. І я не можу сказати, що вона погана. Коли ви будете тут, спробуйте скуштувати, можливо, вам сподобається. Єдине, що мені дійсно подобається, це вихід. Це велика порція. Я їм багато. І якщо я люблю, коли я вже й віддаю там багато грошей, то хочеться отримати велику порцію. Тут вона велика, не знаю, можна сказати про те, щоб типе, можна поменше соєвого соусу. Хоча, якщо ви його любите, нормально. Так, а ми покидаємо це чудове місце. І дійсно місце класне. Велика кількість людей, велика кількість закладів. Є тут солодке, тут є ходоги. Колись ми робили тестування. Тут багато чого смачного. Тому якщо ви приїхали в Київ, не знаєте, куди зайти поїсти. В першу чергу я рекомендую залетіти саме в Київ Фудспот. тому що там велика кількість кухонь. Різних і кожна людина знайде те, що йому до вподоби. Та й окрім цього, тут класна локація, тому що можна пройти і прогулятися і до батьківщини мати, і в Марінський парк. Тому локація запам'ятовуйте, приїжджайте, відпочивайте. Ну що, приїдеш за лапшуцією? Чесно, мене зараз дуже напрягає сушняк, тому що там така концентрація соєвого соуса, що у мене зараз е горять рецептори на язику, реально горять. Там офігенна велика порція, але який толк з нею, якщо я їм, ну, не, не хочу доїдати або ще гірше викину, наприклад. Да? Тому що в тайському привіті, там можливо хотілося б більше порцію, бо воно дуже смачно. Але краще я з'їм буду хотіти ще з'їсти, ніж викинути, ну погодьтесь. Тому Коротше, дуже пити хочеться, думки путаються. Ну я тут з Артемом повністю погоджуюсь, тому що зараз от вже їдеш, такі спочатку воно і виглядає достатньо такі, вау, вау кра... класно. І от людей йдуть, тарілки заглядають, думаю, ось вона, блін, ну класно виглядає. Але по факту от доїдати їй не хотілося, так, да, я розумію, що ми там вже ввалили по порції лапші. Але ж ви не знаєте, тому. як ми багато їмо. Ти, якщо це було б смачно, ми б це точно доїли. Тому зараз я от розумію, що... Блін, я більше таку лапшу замовляти не буду. От так, а зараз друзі, ми їдемо куштувати лапшу в заклад, який називається Чин-Чин. Він знаходиться на подолі. Він є, в я знаю ще в якихось ТРЦ. Не знаю, як готують ТРЦ, але от на подолі зробили достатньо смачну лапшу. Приїхали на Подол, саме тут знаходиться цей заклад, але кого я бачу, Кого я бачу? по-перше, я бачу зелений джимні, а якщо бачиш зелений джимні, то бачиш і Вову! Вова! Солодкий! Привіт! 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 Прийшли ми до закладу, Чин-чин. будемо замовляти лапшу. Так, друзі, ця порція лакшини з куркою коштує 187 гривень. Вихід цієї порції 400 грамів. І от саме тоді я трохи здивувався, тому що ціна якість. От Що ти отримаєш за? 180 гривень. Ти отримуєш локшину, яка виглядає достатньо непогано. Ти бачиш, що тут є і боби, і зелень. І зелені якось от нормально. Тут є і горішок, тут є соєвий соус. Але як ти бачиш, Артем, да, тут його норм, він тут не витікає, ну, такого немає. Просто ми злової йшли сказали, ти дійсно тут кажеш, типу, лапша нормальна. Я кажу: слухай, я не кажу, що це супер лапша, яку я їв в світі, але. За 187 гривень я вважаю, що це дійсно непогана порція і по смаку вона класна. Хоб спробуй, скажи, як тобі. Під кінець цього вечора я вже відчуваю себе настільки експертом у справі лапши, що я можу робити, знаєте, як діагностику BMW по фотографії по зовнішньому вигляду. По-перше, вона не виглядає як мійна. Плюс, лайк, да? По-друге, вона якраз у такої форми, як ну, у нас сьогодні так вийшло, що за це стайського привіту. Дійсно. І вона тут така сама на вигляд. Тут вже є горішки. Звісно, що не так офігенна, як дорожка, як там, але вони тут є, тому що в попередньому закладі їх не було. До речі, тут є перець, але не в вигляді приправи е молотий. а прям свіжий перчик. Ну, коротше, вже максимально до взірця і наближено. Тому yeah. їж не можу більше. <клух> Тверде друге місце. Точно. Ммм, мм, оці боби це не боби, це горох молодий. О oh, боже, як я ми просто... Літо, все... ми, да, ми так? Я згадав село, як ми малими на веліках ганяли на о, поле і ну, каюсь, тирили той горошок молодий, і їхали з корзиною на веліку і хавали. Що mm -hmm. ти скажеш? Смачно. Два <звачно> слова. Смачно. <звачно> Класно те, що якщо ти хочеш гостріше, тут на столі є прям шлірач. І знаєте, що мені подобається? І Як виглядає ця бутилка? <сум> я випускаю соуси, і вони всі в склі, але як зручно пластикову бутилку. Ну, це зручно, але блін, я би не хотів, звісно, але Рача класний соус. Пару слів стосовно закладу Чінчін. Я скажу, що від себе особисто, що це достатньо непоганий заклад. За адекватні гроші ви отримуєте дійсно непогану лапшу. Я ще раз повторюю, це не найкраща лапшу, яку я їв в у світі. Але якщо ви гуляєте по сагайдачному, по красивому подолу і хочете швиденько і незадорого перекусити, Чінчін можна відвідати. А ще в них дуже смачна курочка в кисло-солодкому соусі з ананасами. Спробуйте. Темі підзнімає живий Київ. Я про що задумався, тому що зараз прийшло повідомлення від служби безпеки, що тепер не працювали камери в закладах, які пишуться онлайн. Може бути таке, достатньо реально, що ви дивитесь чи не останні випуски, тому що може бути таке, що скажуть, що не можна знімати на вулицях і все. Таких випусків не буде. Я розумію, що сьогоднішній випуск, він, можливо, не такий насичений. І навіть не такий смішний, тому що і ночі прилітало, і зранку прилітало, і скажу вам відверто, стає все далі складніше і складніше посміхатися. Але працювати треба, тому що, як я і кажу, ті, хто працюють, Заробляють, а ті, хто заробляють, мають змогу донатити. Друзі, хочу подякувати вам всім, що дивилися цей випуск. Хочу подякувати Артему, що сьогодні приєднався до мене і разом потестували їжу, тому що завжди цікаво послухати не тільки мене, а й іншу людину з іншим враженням, з іншими смаками. Рекомендуйте, що ще затестувати. Якщо буде змога, все це ще діло знімати, то обов'язково для вас зніму. Всім гарного дня, бережіть себе.